Приветствую вас на моєму каналі. Заїхав я до свого товариша, е, якому допомагав продавати е, комбайна. Комбайн продали, Джон Діра продали, сівалку продали, ну багато чого продали. Но в нього є іще е, сільхозтехніка, яку він хоче продати. Є два прополочних культиватора, абсолютно нових. Е, Червона зірка, вони комплектні повністю, на них є е, колеса е, для транспортного, все-все-все. Тобто ними не працювали е, ні одного дня. Це абсолютно нові прополочні культиватори. Е, Ценник цього культиватора е, три тисячі вісімсот. Е, Контакти власника, естественно, я оставлю в описі. Тут два на вибор, хоч нижній, хоч верхній беріть. М, Также есть э, жатка. Комбайн Клас продали, э, но жатка соняшникова э, до нього осталась. Ну, точніше, не до нього, а именно на комбайн Клас. Е, Це ж жатка Falcon вісімсот сімдесят, у неї захват. Е, Вона получає, чи вісім, вісім, ну, наверное, ж вісімсот сімдесят захват или вісімсот сімдесят он так и називається. Редуктора тут уже імпортні стоять, ленти нові стоять. Е, ну, стан жатки в хорошому состоянии. Хто, естественно, буде дивитися, е, то е, ну, короче, буде більш детально обдивлятися. Вона сімнадцятого року, е, тринадцять тисяч жатка стоїть. Зараз йдемо далі. Що ще тут є в продажі? Е, Также із мегатехніки е, продається кейс триста сорок. Він вісімнадцятого року, повністю обслужений. Е, Сервісники приїжджали, все перевіряли. В нього наработка три тисячі дев'ятсот мотогодин. Резина стан хороший, ніде ні, ні порізів, нічого нема. Ну це, звісно, корабль класний. Тут я б, <laughs> в мене, звісно, нема таких здорових полей, але я б хотів би на такому апараті хоча б покататися, поработати. Може, як замовник поїде в поле, то я спеціально приїду, попробую на такій техніці. Це просто космольот. Ні, е, техніка вісімнадцятого года, е, ценник у неї сто сімдесят п'ять тисяч. Опять же, контакти будуть е, в описі. Всі питання е, по да- даному агрегату і другим е, агрегатам, які вас заінтересували, звертайтесь до власника. І ще, скажімо так, один лот, е, який ми виставляли тоді, ну чогось поки не знайшовся клієнт. Ну, надіюсь, за цим разом знайдеться. Це у нас алюмінієвий е, полуприцеп на п'ятдесят два куба. Рама желізна в нього. Резина хороша. Ну, видно. Оці ось середні, чуть слабші. Задня взагалі он дуже глибокий шип. Ну, как бы резина хороша. Ніде він не погнутий, ніде нічого.
Сейчас заглянем внутрь. Ось о, внутрі видно, що лист не витертий. Не возили тут якийсь металолом или щось, ну таке, що його не побили, в хорошому, абсолютно хорошому состоянии. Е, тут ось були ремонти, ну це ці ремонти е, робили ще там, в Європі, тому що він, по-моєму, з Європи привезений цей м, полуприцеп. Тобто, хто за границю може буде їхати, то це все проходить. Одним словом, е, гідроциліндр не підтікає, ніде нічого. Ось такий огроменний гідроциліндр. Е, Цей полуприцеп тринадцятого года, е, стоимость двадцять три тисячі. Е, Також є такі агрегати, це бочки, е, перегрузчики, бочки на три секції получать, не, на дві наче. На, да, на три секції бочки, да, он видно, третя секція. Е, Тут шнек, получается, йде, я так понимаю, він, наверное, гидравлический. Резина в шикарном состоянии. В основном, скажем так, из-за резины, а может быть, когось як перегрузчик зацікавить, може, хтось щось придумає для цього агрегата. Зараз залізу внутрь. Їх в наявності два таких агрегата. Е, Ценник смішний, дві тисячі доларів. По ціні, можна сказати, резини е, і металолома. Тут сам, сам шнек тільки чого стоїть, з нього протравитель можна зробити. Е, Бочка як накопитель, я не знаю, тут кубов, наверное, десять, а може навіть більше. Я не знаю, зерносклад, отакі от кришки. Сейчас, як же ж воно тут відкривається? Непонятно. Короче, якось воно тут відкривається, но я не знаю як. Отака, в общем, штука. Ось ось внутрі бочки я розібрався, як відкривається. Тут все чисто, хорошо. Я, я чесно сказать, даже не знаю, для чого ця бочка использовалась. Ну, є, є і дві штуки. А, це вообще, це посівні комплекси. Ну, може, когось зацікавить. Колеса дуже в хорошому состоянии, може, на якийсь трактор, на якісь самоділки. Е, контакти власника оставлю в описі. Также є така фреза. Робоча частина три метра захват. Е, ножі или бичі, як правильно їх назвати, в хорошому состоянии. Та й по ній видно, що вона небагато робила. Е, це, виходить, фреза італьянська, е, да, Італія, дві тисячі першого года. Навісна, редуктор в порядку, все в порядку, робила, теж видно, що я кажу, небагато. Стоимость даної фрези е, п'ять тисяч доларів. Кого зацікавило, е, контакти власника в описі. Е, Також є прополочний культиватор е, беушний, скажімо так, ним уже працювали. Він з транспортним. Е, Ну, стан у нього хороший, там ні колеса не роздобані. Я так понимаю, це так і должно бути, воно ж тут на втулках. Состояние е, чудесне. Е, Ценник цього культиватора е, три тисячі двісті. Така довольно хороша штука. Мається на продаж.
В общем, таке було відео. Кому інформація була полезна, обязательно ставте лайки, дзвоніть до замовника, купуйте техніку. Всім дякую за перегляд.